Доброго дня, шановне панство. Що ми маємо? Вузол, який відсікає голови і перенаправляє на тіло. Тобто голови у нас відбираються в цю бокову трубочку, а тіло в нижню трубочку. Ставиться це на бистросйомник, якщо це наші магнумовські доохолоджувачі, або якщо ні, тут потрібно поставити десятку трубочку. І найголовніше, щоб цей вузол, якщо він особливо стоїть у вас на трубочці, не стояв отак от сюди з наклоном. Він має стояти трохи з наклоном в цю сторону. Чому? Тому що коли в нас відбираються голови, цей клапан перекрит і голови в нас переливом текуть з цієї трубочки. Потім, коли ми переходимо на відбір тіла, в нас відкривається клапан і тіло пішло вниз. І якщо в нас ця конструкція висить ось так от трохи під куточком, то сюди, розумієте, тут є трохи така ступенечка, сходинка, да, як за рахунок оцієї трубочки. І вона не має дати, якщо він стоїть рівно або отак от чуть нахилений, воно не має давати перетікати сюди частині тіла. То треба дивитися, щоб він не стояв отак, а він має стояти або рівно, якщо рівно поставили, або трохи, от так як в мене, трохи з нахилом в цю сторону. Коли тече тіло, щоб воно не перетікало по цій трубочці. Все.